Добрий день, діти! А подивіться, що робить хлопчик, який перед вами з'явився на картинці. Що він робить? Лежить на дивані. Що в нього в руках? В нього пульт від телевізора, і він, напевне, хоче вмикнути собі мультики і подивитися, і розважитися. Але пульт у нього є, а телевізора то в нього немає. Давайте ми йому допоможемо. Ми зробимо йому іграшковий телевізор, з ним дійсно можна буде погратися і розважитися. Ну що, приступаємо до роботи? Давайте. Нам потрібні будуть клей, серветочка, щоб у нас була чистенька охайна робота. Потрібен буде пензлик, чорний фломастер або маркер, як у мене, чорний папір і сірникові коробочки. Коробочки з-під сірників. У вас у всіх вони є. Можете попрохати у мами, і вона вам, звичайно, їх дасть. Вони повинні бути пусті, сірничків не має там бути. І давайте ми роздивимося саму коробочку. Вона відкривається, і в ній є серединка, біленька така коробочка, і її обгортка. Нам потрібно буде і серединка, і декілька серединок, і отака одна обгортка. Нам потрібно буде вирізати ось таку квадратну дірочку із обгортки коробки. Це ви повинні попросити, звичайно, маму або тата зробити ось так і вирізати, щоб в нас вийшло таке віконечко. Тепер нам потрібно там, де віконечко, зафарбувати ось так чорним маркером, тому що у нас же телевізор і передня панель завжди чорні, чорного кольору. Ви можете роздивитися свій телевізор і впевнитися в цьому. Ось так ми зафарбовуємо чорним кольором. Можна і фарбами, але фарби будуть довго сохнути, а ось так, якщо взяти маркер або фломастер чорного кольору, він дуже швидко зафарбує нашу передню панель. Ось так. Передню панель ми зробили. Тепер нам треба зробити задню стінку телевізора і бока його. Для цього нам потрібна Потрібен чорний папір. Для того, щоб виміряти і зробити правильної форми наш папір, шматочок вирізати, нам треба обгорнути нашу коробочку з трьох боків. Подивіться, ось тут я починаю обгортати, загинаю, потім згинаю ось тут ще третій бік, і ось тут згинаю і проводжу пальцем, щоб у нас вийшло місце згину. І тепер, коли я розгорнула наш папір, от подивіться, я відрізаю по останньому місцю згина. Правильно тримаючи ножиці, ми по прямій розрізаємо. Ось так. І ось у нас уже вийшла форма, заготівочка для обгортання і обклеювання нашого телевізора. Але ще треба вирізати отут. Треба підгорнути ось так. І знов вирізати, розрізати по місцю згина. Тепер у нас уже готова форма, заготівочка для того, щоб обклеїти наш телевізор. Беремо клей, намащуємо бокову сторону, приклеюємо початок нашого папіру. Ось так. Потім ми мажемо задню стінку нашого телевізора. Ось так, я ближче вам показую, щоб було гарно видно. Обгортаємо, можна покласти ось так, притиснути. І у нас третя боковинка вузенька. Ми її теж намащуємо і приклеюємо. Ось так. Можна ще притиснути ось так серветочкою, щоб було охайно. Якщо у вас залишився отут трошки папіру зайвого, ми його можемо легко зрізати. Ось так, діти. Ось у нас вийшла вже заготівочка для телевізора. І передня панель, і бока. А тепер я вам покажу, як зробити сам телевізор, щоб в ньому щось було видно. Я беру ось такі серединки коробочки, ті, що були внутрі у сірниковій коробочці, ось вони, перевертаю зовні і наклеюю маленькі картинки. Їх можна намалювати, їх можна вирізати із старих книжок або обкладинок з розфарбовок. І тепер погляньте, коли я вставляю коробочку ось так в екран, в віконце, оце, що ми з вами вирізали, то у нас виходить З заднього боку у нас стінка, а з переднього боку у нас екран, який можна міняти. Наприклад, у нас сьогодні з вами буде казка про білочку. А наступного разу ми можемо зробити казку ось таку про звірят, які бігають і доганяють один одного. А ще можна зробити казочку про циркового слона. Може, це буде телепрограма про цирк. Ось так ви можете зробити багато-багато таких заготівочок, зробити один телевізор з вирізаним екраном, обклеїти його з усіх боків чорним папіром, і у вас буде іграшка, якою можна погратися. Цей телевізор можна поставити, наприклад, в ляльковому будиночку, і ваші ляльки зможуть дивитися цікаві програми. Діти, ви можете фантазувати і робити свої програми будь-якими на свій смак і розсуд. Ви можете намалювати на оцих коробочках що завгодно. Можливо, сніговичка, і у вас буде казка про зиму, можливо, квіти, у вас буде літня казка. І ви можете розважати своїх ляльок і молодших братиків та сестричок. До побачення, діти! Я вам бажаю успіхів. Надсилайте мені ваші фотографії ваших телевізорів з вашими власними телепрограмами. До побачення, діти! Пока-пока!